Поки вам замилювали фокус другосортними КЧС з Реалами та ПСЖ, прийшов час для справжнього світового футболу, бо сьогодні свій шлях до другого єврокубку в історії починає донецький «Шахтар» і одразу з серйозної стадії та проти грізного суперника. Сьогодні гірникам грати проти срібного призера чемпіонату Фінляндії Ільвеса. Якщо без сарказму, то так, «Шахтарю» треба починати прямо з самого початку кваліфікації. Якщо пройдуть фінів, то в другому раунді їх чекатиме турецький Бешикташ. Але якщо що, то право на одну помилку в них буде впродовж всього відбору. Якщо комусь зіллють путівку, то далі відправляються до Ліги конференції. Там, нагадаю, з другого раунду починатимуть Полісся та Олександрія. Це станеться 24 липня. Ну і єдиний, хто має шанси потрапити в етап Ліги ЛЧ, це Динамо Київ. Вони чекають в другому раунді кваліфікації переможця пари Жальгіріс Хамрун. В першому матчі литовці були сильнішими 2-0, але нагадаю, що навіть Динамо має право на помилку, точніше аж на дві. В разі програшу в ЛЧ вони відправляються до Ліги Європи, а якщо і там програють в кваліфікаційному раунді, то понижаються до Ліги конференцій.